На превеликий жаль, в компетенції Баранівської міської ради, виконавчого комітету, депутатського корпусу нема такої можливості запускати заводи, які там не працюють, підприємства, яким нам бракує, робочих місць, які треба створювати. Тому виникла ідея неділю назад облаштувати місце відпочинку. Для правоохоронних і інших органів розказую, не пляж, бо це дуже серйозно відкрити, а місце відпочинку. Філософія моя дуже проста. Я би дуже хотів, щоб люди сконцентрувались в місцях, де є зручності. А це туалет, роздягальні, грибочки для відпочинку, для того, щоб можна було займатися спортом, волейболом, а не їхати кудись отуди на Случ, робити дороги на полі і для того, щоб палити вогнище, спалювати останні верби. Тому це тільки на перші кроки. За неділю вдалося нам, можливо, багато, враховуючи ситуацію, але ми з часом поставимо тут ще одну таку бесідку для відпочинку і зробимо всі можливості для того, щоб люди відпочивали. У нас є два катамарани. По Барановці вже гуляють тут плітки, що Душко робить платний пляж. Душко вже робив платне кладовище, зараз всі задоволені. Так само будуть задоволені пляжем і місцем відпочинку, який буде безкоштовним. Не знаю, для того, щоб хтось слідкував за катамаранами, можливо, з кимось заключимо договор суб'єктів господарської діяльності, бо хотілося б, щоб хтось тут продавав морозиво, воду, таке інше. Тому що людям потрібно, ну, все. Ми маємо червень, липень, серпень. Тут мають сотні людей, відпочиваючи, набиратись сил для того, щоб йти потім в школу, їхати, можливо, хто приїхав за кордону на Далекий Схід і таке інше. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, без кого це було б неможливим. В першу чергу це директор Баранівського лісомисливського підприємства Анатолій Олександрович Остодімов, директор лісгоспу АПК Андрій Миколайович Присяжнюк, директор РТП Іван Олександрович Душко, підприємці, депутат Баранівської міської ради Мігей Олександр Юрійович, підприємці Коцан Володимир Миколайович, Король Ігор Володимирович, Савич Володимир Володимирович, боюсь когось забутись. Багато допомоги нам надали ще багато людей, тому що їздили. Дуже хочу виділити приватного підприємця Франка Едуардовича Голумбієвського.
тому що він для нас зробив колосальну роботу, і ми завжди будемо про це пам'ятати. Тому що обмежені, на жаль, можливості не тільки фінансові, нам не вистачає ні рук, ні сил. От. Хочемо дуже Голомбієвському Франку Едуардовичу подякував, наголошую, особливо Молодчинка. Хочу подякувати нашій установі Баранівської міської ради, це будинок творчості в особі Світлани Миколаївни Туровської. Хочемо подякувати працівникам будинку творчості, нашим дівчатам, які от в такий спосіб дуже гарно нам змалювали ці наші грибочки, роздягальню. І ми дуже віримо в те, що оця естетика, яка, знаєте, не просто так дається, вона унеможливить якісь факти вандалізму, тому що всі кажуть, от якби ще тут не покрали, якби ще не поламали. А хто сюди прийде? Фашисти? Хто прийде сюди? Німці? Я думаю, що кожна людина має усвідомлювати, все, що робиться, робиться для людей. Тому наголошую ще раз, це тільки початок. Ми дуже готові сприйняти будь-яку підтримку, будь-яку допомогу. Тому віримо, що всі разом візьмемо відповідальність за якийсь квадратний метр і зробимо щось для людей, в першу чергу. Ні для там керівництва, ні там для багатих, а для людей, яким, знаєте, які скучають за добрим, за видовищами, за зручностями. І вони варті того, щоб жити краще. Тому мене хтось вчора запитував, що буде наступне. Ще не придумав. Але щось буде. Обіцяємо вам. І надіємося, що цей рік для нас буде хоч і дуже важким в плані бюджету, але визначальним, тому що дуже серйозні інвестиційні кошти заходять в зв'язку з державною субвенцією та підтримкою народного депутата, спікера, голови Верховної Ради Володимира Михайловича Литвина. Тому надіємося, що у нас, починаючи з липня місяця, ота гідроспоруда, ми приступимо до ремонту, бо 8 числа у нас відбудеться конкурс на право оренди. Тому віримо в завтрашній день і в кожного із нас, як було написано в моїй програмі. Саме кожного з нас, бо ніякий міський голова сам по собі, він тут гори не переверне, нічого не зробить такого визначального, що насправді хочуть люди. Особливо хочу подякувати Віктору Володимировичу Хохлюку, підприємцю, за надану допомогу. Хочемо подякувати Пугачу В'ячеславу Васильовичу, директору РЕМ, І дуже такі теплі слова хочу сказати своєму товаришу, члену виконавчого комітету Баранівської міської ради Віктору Сергійовичу Супрунцю, який, ну, з яким особливо теплі відносини, який не просто живе в місті, а живе з містом. Дякую.
Задумка дуже хороша. І ми від усіх, я особисто від усіх ветеранів, від пенсіонерів, від людей, жильців Баранівки, дійсно ми виносимо дійсно подяку нашому меру Олександровичу і, ну, з причетних до цієї роботи всіх, що вони турбуються про здоров'я, про загартування людей, щоб це культурний відпочинок, щоб був у людей тут, і щоб могли з дітками прийти тут і відпочити. От. І просто дійсно подяка велика. От. І дійсно, ну і все те, що вони ось тут зробили, такі, бачите, і грибочки, і лавочки, і так далі, і так далі. І все використано матеріал, який з дерев, які зрізали дерева, використали цей матеріал вони. Дуже добре, так що це економно вийшло. І дуже добре для відпочинку, і головне, культурний відпочинок. Ми дуже довго, давно вже ждали цього пляжа, чекали, чекали. Нарешті вони зробили цей пляж.
І діткам дуже хорошо, і дорослим.
Ну так, дорослі з дітками відпочивають. Так що ми їм побажаємо і надалі дійсно і здоров'я, і наснаги, і енергії, щоб і далі продовжували, щоб Баранівка процвітала і багата була, щоб ще поступали кошти, кажуть, щоб вони ще більше для людей, для здоров'я робили.
Для Барановки це дуже хорошо. Мер зробив дуже багато. Даже цим одним пляжем тепер буде молодіжі де збиратися, де покупатись. Не буде цих диких пляжів, щоб люди бігали там, ховались, непонятно, ну, топились, ті утопленники, це все. Тут вже все, я думаю, буде під контролем, тут все є. І для дітей теж дуже хорошо. От в пісочнику наші малі граються, взагалі замечательно.
Мені дуже сподобалось. Я приїхав до бабусі.
Да, і до дідуся Віті.
І тобі тут подобається, да?
Дідуся Віті.
Да. Із Рівного, скажи, приїхав.
Із Рівного.
І покупався два рази.
Ну, це починання нашого мера дуже вдале і вчасне. Справа в тому, що вже більш десятка років в Баранівці не було такої зони відпочинку. Все дуже і вчасно, і вдало зроблено. Дякуємо меру і гарних йому починань.
Влада зробила все можливе, зробила такий гарний пляж. Він у нас ну, єдиний в Баранівці, але трохи річка забруднена. Але я думаю, що це питання незабаром буде вирішено.
Дуже добренько віддихається, дуже понравилося всім, молодіжі особливо. Хочемо ще, хай ще достроюється. Чекаємо і ждати будемо. Спасибо.
Тут дуже багато людей, тут красива річка.
Можна купатися, пляж гарний, всякі бесідочки.
Ну, перш за все, я хочу подякувати людям, які це все зробили, цей пляж. Тут так все класно організували. Такого у нас в Баранівці ще не було. Ну, думаємо, що з часом річка наша чуть почистішає.
Мені пляж дуже подобається, він гарний. О, тут все дуже класно, але трохи мулу багато в воді. От, ну ще не вистачає, щоб таких цих було, щоб пісок висипали на траву. Було б дуже добре.
Тут дуже хорошо купатися, і тут роблять качелі, і є де сідати одихати.
Хочу подякувати нашій міській владі за наш чудовий пляж. Все дуже чудово, але вода трохи мілка і дуже грязна. Надіюсь, що вони якось її почистять. Дякую нашій владі за всі надані нам можливості.
Ми хочемо подякувати нашому міському голові Душку за те, що він так красиво зробив у нас усе, біля річки все. І він взагалі, ми йому віримо, що він дуже талановитий, він хазяїн. Ну, ми йому дуже великі вдячні за це все.